Вітаю на каналі Спробуй все сам. Зараз хочу показати помилку, яка у мене засвітилась на холодильнику Атлант. Ось як ви бачите, а, а, морозильна камера. Горить помилка F три, ще може постійно мігати помилка H. Що це означає? Зараз продукти наче холодні у мене, але трішки такий е, стук, о, наче щелк-щелк. І <clears throat> морозильна камера, як ви бачите, намерзає, хоча це no frost, тобто холодна заморозка. Е, холодильник у мене ось така модель, зараз я вам покажу. Е, ось е, X M сорок чотири двадцять один сто вісімдесят N. Яка може бути причина? Дивіться, морозильної камери, якщо прибрати всі ці нижні лотки, є такі там два, чотири або шість саморіза, треба їх відкрутити і подивитися, що з вентилятором, чи крутиться він, чи не намерз там льод. Якщо не крутиться, то треба замінити ось такий моторчик, показую модель, і тоді буде все працювати. Або ж це датчик. Зараз спробую розкрутити і подивитись, що там всередині робиться. Так, е- прибрав я полиці ці. Як бачите, ось є ось такі саморізи, їх треба відкрутити. Я відкрутив, але хочу почекати, поки він трохи розтане, щоб можна було відкрити і подивитися, що там всередині. Так, зняв я ось цю е, кришку, але не треба було її відкручувати. Ось тут, де чотири болти. Відкручуємо їх. Знімаємо ось цю кришечку. Так, обережно, щоб болти не загубити. Бачите, тут у нас знаходиться цей моторчик з вентилятором. Так, будемо його розбирати. Вирішив трішки пришвидшити процес розморозки ось таким народним способом. Окріп.
Подивимось, як швидко цей льод розморозиться. Вентилятор перевірив, крутиться нормально, але хочу повністю розморозити камеру і подивитись, чи дійсно він крутиться. Так, продовжую розбирати. Зняв повністю кришку, щоб подивитись, чому і в яких місцях намерзає лід. І що можу сказати? Е, є основні причини, по яким No Frost ось так погано працює. Це несправний тен, який відповідає за розморажування, або ось цей вентилятор з моторчиком, або сам датчик, який включає таймер для того, щоб працював цей тен. Отже, <clears throat> будемо розбиратись. Спробую пізніше вам випустити відео, в якому буде названа причина, чому ось так погано працює No Frost в холодильнику Атлант. Так, почистив фільтр. Ось тут він знаходиться, знімається, промивається під е, чистою водою. І після розморозки в мене повний такий лоток. Зараз відкачую воду в банку і буду запускати, дивитись, як працює камера. Так, ну що, я включив вже холодильник мережу. Бачите, температура набирається, помилки F три немає. Хочу показати, як там працює вентилятор. Бачите, зараз. Опа. Все крутиться, холод йде. Зараз буду збирати, тому, якщо це відео було корисне, пишіть в коментарях, які у вас можуть бути помилки. Та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!